Щоразу, коли ти обираєш не купляти футболку «Доброго вечора, ми з України», десь плаче один пес патрон. Купіть футболку з прапором України, наблизьте цим перемогу.
Перемога буде! Люди, перемога!
Запросіть на свято пса патрона, але обережно, бо він може танцювати під російську музику та змусить весь двір матюкатись.
Хто тримає цей район? Пес патрон! Пес патрон!
Патріотичний мерч. Мерчандайзинг патріотизму. Це явище полягає у використанні національних символів, патріотичних почуттів, культурних атрибутів для просування товару та його продажу. Важливо розрізняти патріотичний мерч, який просуває національну ідею, та крінжові вульгарні варіанти. Патріотичний мерч, який межує з крінжатіною, є не тільки у нас, але і в багатьох інших країнах. Про це ми сьогодні поговоримо. Патріотизм завжди був сильним чинником формування національної ідентичності, а патріотичний мерч – способом виразити цю ідентичність, цю прив'язаність до власної країни. Почнемо ми з цього нашого улюбленого песика Патрона. Я не могла не купити його своїй доньці, тому сьогодні він з нами. Цей песик був популяризований як символ незламності та для підтримки нашого народу у складний час війни. Як і привид Києва, який був збірним образом наших авіаторів, песик Патрон постійно звучав у новинах для тих бідних людей, які дивились телемарафон, з метою підняти їм настрій. Особливо цінним образ цього песика виявився для діток, які в перервах між повітряними тривогами та перечікуванням у підвалах трусилися від страху, адже зчитували реакцію батьків та родичів на тривожні новини. Патрон – це песик, який служить в Де Ес Ен Ес. Згідно інформації цієї служби, песик дійсно допомагає розміновувати території. Але мені чомусь здається, що з набуттям ним популярності його почали менше залучати в ці операції для того, щоб берегти нашого символа. Ну або, можливо, песика вже замінили і дітки цього не помітили. Не будуть же вони повідомляти про смерть песика-героя в час війни. Про песика записують пісні, зняли мультик, до речі, дуже повчальний та корисний, особливо для дітей, які проживають недалеко від замінованих територій. Але подивіться, будь ласка, у що перетворилась народна любов до цього песика? У комерціалізацію та мерчандайзинг. Шиють іграшки. Його малюють на футболках, навіть зробили з нього шоу для привітання з днем народження.
Ми вітаємо вас з днем народження. Для вас є сюрприз від дружини і від матусі. Зустрічаємо!
Не думаю, що власник песика Михайло Ільєв отримав якісь роялті за експлуатацію образу народного улюбленця. Тіктоком несеться ось така пісенька «Come on, come on».
Come on, come on.
Україна і пес патрон, летить байрактар. Come on, come on.
До речі, про шароварщину та експлуатацію деяких назв, пов'язаних з війною. Всі вже в мережі обурилися бучею, комбучею. Також було пиво «Герої не вмирають», за що компанія, яка його випустила, вже вибачилась та обіцяла передати кошти з його продажу на благодійний фонд та зняти його з продажу. Також на полицях магазинів була ковбаса Зе Ес У. Згідно слів компанії, яка виробляє цю ковбасу, вона називалася раніше «Московська», але початок війни змусив їх змінити назву. І вони не придумали нічого кращого, як назвати її «Застільна, смачна, українська». І вони зазначають, що ця назва не має нічого спільного зі Збройними силами України, і вони не розуміють, чому так сприйняли її назву. Після цього скандалу народного вони вже перейменували її на Київську. Також ви могли і собі придбати ось таке насіння з такої партії «Насіння перемоги». І я зараз зачитаю назви, можливо, дещо з них ви чули, але ви не уявляєте, скільки там є багато назв цього насіння.
Диня Чорнобаївка, кабачок привид Києва, кабачки байрактар та Нептун, огірок Патрон, салат листковий Джонсонюк, бурячок Бандера, айстра Слава Україні, кабачок Розвідник, кріп Слава П П О, квіти Герої України, морква Хаймарс, огірок Міць Т Р О, петрушка Стефанія, редиска два-три тижні, рукола волонтерка, чорнобривці Герої УПА.
Ну і на десерт шпинат «Слава Зе Ес У» і щавель «Слава нації». Я просто хочу побачити команду, яка працювала над неймінгом цих назв. Більшість цих назв – нахабна експлуатація на болючих для українців темах. І треба дати нормального ляща тим, хто придумав назву для редиски «Азовсталь». Поданий депутатами, серед яких Геращенко, Федина та Сюмар, у березні цього року законопроект про недопустимість такої крінжі після направлення на опрацювання до комітету В Р У з питань гуманітарної та інформаційної політики включили нарешті п'ятого вересня цього року до порядку денного десятої сесії. Тому чи буде він прийнятий взагалі, побачимо скоро. Далі маємо Байрактар, Джавелін, Стефанія. Це все імена, якими відчайдушні батьки називали своїх дітей на початку війни. Я думаю, десь через п'ятнадцять років ми стикнемось з суспільним феноменом, коли дітки почнуть усвідомлювати цей неймінг та, можливо, запитуватимуть своїх батьків нафіга, а головне для чого. Як колись було при Союзі Драздаперма, Октябрина, Тракторина, Влад Лен, тобто Володимир Ленін, та інші. Кварталівці перейменовують свої Чисто Ньюс на Байрактар Ньюс. У нас з'являється радіо Байрактар. Про байрактари та джавеліни постійно пишуться пісні. А що ж говорити про патріотичні футболки? Мільйони варіацій на будь-який смак. Але від того, що ви начепили футболку «Доброго вечора, ми з України», солдату в окопі Тепліше не стало. Крім того, у нас з'явилися ось такі намиста з синьо-жовтими камінцями, нові бренди, які виробляють прикраси у вигляді незламного півника з Бородянки, а також бренди, які роблять намиста з намистинок керамічних з Аліка і потім продають їх за всі гроші світу. Я вже мовчу про зростання попиту на різного роду вишиванки, які назвати автентичними дуже складно, тому що вони більше нагадують шароварщину. Питання купівлі такого мерчу залишається відкритим, це ваше право, кому подобається, будь ласка. Ось я також купила патрончика і дуже цьому рада. Я обожнюю капіталізм, якщо люди змогли якось монетизувати свої ось ці хобі, свої ось ці ідеї, то дуже класно. Головне, щоб це не переходило межі. Щодо такої ура-патріотичної крінжатіни, вона зустрічається в багатьох країнах, які так само, як і Україна, часто боролися за незалежність, це дуже складна історія. Скажімо, от як США або Польща. Ну, або у випадку з Рашкою в країнах, в яких значним чином існують імперіалістичні настрої. Давайте перейдемо до аналізу США та Польщі на предмет ось наявності ось такого крінжового патріотичного мерчу. Аналізувати Росію також можна, попри свою огиду. Сьогодні я це робити не буду, але якщо вам цікаво, дайте знати в коментарях. США – це країна з багатою історією патріотизму, але іноді ця пристрасть виявляється у вигляді використання національних символів дуже безглуздими способами. Зараз навіть є ось такий тренд в Тіктоці під ось цей саунд, який включає в себе ось таку фразочку. А також інтенсивне цвірінькання білого орлана, який є символом США. Ця фразочка є сатирично-патріотичною та позначає позицію агресивного невігласа, який не знає про метричну систему та й знати не хоче. Тут також висміюється, на думку багатьох, недолуга система метрики в США. Там вони використовують імперську систему мір, яка включає, скажімо, замість кілометрів милі. Загалом всі міри в цій системі виглядають так, нібито ти в одному галоні маєш сорок три ліктя мурашки, а в одному лікті мурашки тридцять сім тисяч п'яток мурашки. На ось таких відео ми бачимо якісь переважно стереотипні американці, які або обліплюють все американським прапором, ну або їдуть на величезних позашляховиках, або все обліплено зброєю, яку продають як цукерки. Досить часто цей саунд юзають самі американці відносно трампістів, яких вони вважають недолугими. Ну або таких ось карен, або реднеків, які підтримують ідеї, скажімо, навіть того ж конфедерації рабовласницького півдня. Щодо мерчу, від якого прям віє вайбом цієї такої пісеньки, можна згадати ось такі футболочки. Окремою темою взагалі є використання прапору США на дуже незвичних предметах. Скажімо, купальники бікіні, чоловічі купальні труси, краватки. Використання національного прапору на купальниках може сприйматися як відсутність поваги до символу, який для багатьох людей представляє історію, цінності та ідентичність їхньої країни.
Такі принти є порушенням культурних почуттів та відчуттів гідності, що викликає обурення та негативну реакцію серед громадськості. Що про ось такий кричущий показовий патріотизм думають самі американці? Вони зазначають, що республіканці weaponized патріотизм, тобто взяли його як зброю у своїх цілях. Дехто крінжує від фальшивого патріотизму, адже розмахування прапором не робить з тебе патріота, на відміну від дотримання норм Конституції. Проблема агресивного американського націоналізму часто турбує самих американців. Скажімо, існують стереотипи, що до числа таких людей переважно відносяться білі шовіністи, люди, які підтримували стіну Трампа та інше. Тут я просто наведу фрагмент фільму «Борат», який, як і всі фільми Саші Барона Коена, є зразком класної, тонкої сатири на взагалі різні суспільства світу та на людські архетипи. Типу, подивіться на їхню реакцію, вони підтримують всі кровожерливі фрази, які він їм каже.
Ми підтримуємо вашу війну терору. Дозвольте підтримати наших хлопців в Ірак. Нехай США вбити кожного терорист. Нехай Джордж Буш вип'є кров кожного чоловіка, жінки і дитини в Іраку.
Сьогодні існує така проблема, що деякі націоналісти США підтримують ізоляціоністську політику. Вони прагнуть відмовитись від співпраці з міжнародними організаціями та іншими країнами. Вони намагаються зміцнити національний суверенітет та ізолювати США від решти світу. Скажімо, аналітики прогнозують, що якщо Трамп переможе у виборах, то він виведе США з НАТО. Крім того, агресивний націоналізм може сприяти розпалюванню расових конфліктів та сприяти расистським настроям. Варто зазначити, що ось такий агресивний націоналізм є маргінальним проявом, тому що більша частина жителів США, вони цим не страждають. Вони підтримують мирні, толерантні цінності та відкидають агресивний націоналізм. Час поставити лайк цьому випуску. У Республіці Польща, трагічність історії якої може позмагатися хіба що з нашою з вами історією, також існує таке явище, як мерчандайзинг патріотизму. Однією з основних областей патріотичного мерчу в Польщі є використання національних символів, таких як національний прапор, герб, героїчні події з історії країни для створення товарів та одягу. Основним чином ось такий мерч добре наживається на ультраправих націоналістах в Польщі, які ненавидять комуняк, але так само міцно вони ненавидять і нас з вами, українців, тому що вони спалюють наш прапор. Особливості ось такого вбрання та символіки можемо побачити на різних маршах незалежності, які відбуваються у Польщі щороку в листопаді. Саме на одному з ось таких маршів поляки спалили прапор України у дві тисячі шістнадцятому році. На ось таких маршах збирається в середньому двісті тисяч людей. Вони скандують «Біла Польща», «Польща не може бути веселковою чи червоною», «Польща має бути націоналістичною». Учасники таких маршів, звісно річ, одягають біло-червоні кольори, Нарукавні пов'язки із символікою Варшавського повстання проти німців, футболки із зображенням гусара, польського крилатого вершника сімнадцятого століття. На одязі у них пишуть ось такі гасла: «Пишаємося своїм походженням від народження», «Антикомуністи, захисники Європи», «Смерть ворогам батьківщини». Крім того, були помічені ось такі банери: «Біла Європа братніх народів», «Чиста кров, тверезий розум». Європа буде або білою, або спустошеною. Серед таких кровожерливих гасел можна побачити і якісь цікаві. Скажімо, ось такий принт «Один снаряд, один німець». Даний плакат роботи Генріка Хмелівського в період Другої світової війни означав боротьбу з окупантами, а також важливість економії снарядів. У цьому плані мені подобається такий слоган для нашої з вами боротьби з окупантами. Націоналісти у Польщі є справжнім клондайком для розробників цього мерчу. Найбільшими виробниками патріотичного одягу в Польщі є Red is Bad, Search Polonia і Pro Patria. Компанія Pro Patria передає частину доходу з продажу ось цього мерчу асоціації, яка безпосередньо організовує ось такий марш. В Польщі ось такі ультраправі настрої залишаються стабільно високими. Тому ось ці виробники ось такого націоналістичного мерчу залишаються дуже затребуваними. Вони навіть прогнозують, що зовсім скоро дітки тих людей, які зараз купляють цей мерч, також куплятимуть його, тому їхні прибутки зростатимуть. Як і у всіх випадках, ми розуміємо, що основне тут має бути межа. Ми бачимо, що виробники ось такого патріотичного крінжового іноді мерчу наживаються саме на патріотах. Звісно річ, як я вже сказала, кожен має право купляти те, що йому подобається, те, що приносить йому задоволення. Тому я бажаю всім заробляти багато-багато грошеняток на свої покупочки, радіти їм та нікого не слухати. А виробникам цього мерчу бажаю бути адекватними, дотримуватись законодавства та намагатися не образити нічиї почуття. Ми з Патрончиком дякуємо вам за увагу та просимо підписатися, ставити лайки. А також переходьте в мій TikTok, там щодня нові цікаві коротенькі відео.